Представники громадських організацій Львівщини написали листа до президента щодо масштабних корупційних зловживань у сферах виробництва та державних закупівель у нашій області. Вони розповідають, що деякі справи свіжі, а деякі вже тягнуться роками.
Ми постійно це тримаємо на контролі. Тобто ми цим займаємося як громадські організації в рамках наших статутних завдань, в рамках нашої громадської діяльності. Було скеровано в правоохоронні інституції України всі десятки листів, є відповіді, ці всі документи є зібрані докупи. На жаль, розслідування тих справ з нашої точки зору не ведеться належним чином.
Зокрема, це стосується і арештованого у минулому році майна та активів, пов'язаних з братами Козаками та Медведчуком, розповідають активісти.
І спільно з ДБР, порядний офіцер, ми арештували в один день майна на 500 мільйонів гривень. І ми були надія, що воно передано в армію і воно працює. А зараз, як виявилось, воно далі числиться за ними, вони на ньому працюють, на цьому майні. А по ДБР показах, що вони могли кожен день давати 4 мільйони гривень прибутку державі. І тут на проспекті Шевченка, от є де консульство німецьке, це було арештоване майно. Як воно зараз вийшло в консульство, ми ніяк не можемо зрозуміти.
Махінації виявили і у діяльності шахти «Надія».
Один порядна людина повністю зробила, запустили шахту. Після цього рейдери по підроблених документах зайшли туди і донищують шахту. Шахта, люди тікають, звертаються до попереднього. А куди ми не пишемо, в мене є, от я можу вам дати лист, де купа справ порушена, ні одна не доведена до кінця. Справи йдуть, вони розслідують, а кінця ми не бачимо в цьому.
Додають, що чимало порушень виявили із закупівлями обладнання для лікарень. Вони зафіксовані у численній кількості медзакладів по усій області.
Нашими аналітиками підібрано цілий ряд матеріалів, як з відкритих джерел, які чітко показують, що на кожній закупівлі великого медичного обладнання суми зловживань перевищують в рази, власне, вартість цього медичного обладнання, яку легко знайти на відкритому ринку в прямих виробників. І, на жаль, це не поодинокі випадки, це би можна було сказати, ну так сталося. Це система.
Представники громадських організацій зазначили, що до них звертаються постійно з подібними проблемами, тому вони й надалі повідомлятимуть суспільство про виявлені порушення та працюватимуть з правоохоронцями задля належного розслідування цих справ.